Неділя про зцілення гадаринського біснуватого. Три основних об'єкти цього сюжету – Христос, люди, свині. Один із цих людей був одержимий злим духом, тобто його воля і розум перебували під владою диявола. Але чому Христос, вилікувавши його, повеліває цьому духу злому війти в стадо свиней? А далі ще незрозуміліше, чому являються односельчани і замість елементарної подяки проганяють Христа. Відповідь на ці питання криється в тодішніх, автентичних, але не актуальних для нашого сьогодення обставинах. Свинина була гріховною їжею, віднесеною до розряду нечистої їжі. Але ось ці люди переступили через заборону, втягнули себе в стан гріха. Один із них уже в своєму падінні досягнув рівня одержимості. Але коли Христос вилікував його, вони побажали залишитися у тому стані гріха з цією дрібною корисливою вигодою для себе. Ось такий сюжет нам пропонується сьогодні, ну, власне, не для того, щоб описати невдячність жителів Гадаринського села, а для того, щоб з євангельських сторінок дати нам проекцію на одне із найбільш негативних суспільних явищ, на так звану суспільну проекцію одержимості, коли в усі часи, усі народи частина суспільства підпадає під владу гріха і починає одобрювати, і покривати, і санкціонувати цей гріх. Одержимість в індивідуальному порядку – це духовно-психічний стан людини, коли волею і розумом людини оволодіває диявол. Причина одержимості церква визначає однозначно. Причина одержимості – гріх. Кожного із нас совість докоряє за гріхи. Але ми просто ці гріхи вважаємо трошки не такими. Кожен із нас вважає себе: я ж добропорядний, я ж віруючий в душі, ну десь щось трошки не то сказав, трошки не таке зробив, трошки не таке получилося. А от якщо уявити собі, що ми з Богом знаходимося не у відносинах взагалі, а конкретно на одній прямій лінії. Є Бог і є я. І ось кожне добро, яке ми зробили, це є крок до Бога, а відповідно кожне зроблене нами зло – це є крок від Бога.
Спочатку перший, другий, десятий, сотий крок. Через якийсь час людина настільки віддаляється, що перестає чути цього Бога, потім перестає бачити Його, потім перестає Його сприймати і все тішить себе тим, що живе сама по собі. А Євангеліє вже ставить діагноз, жахливий діагноз. В Євангелії від Іоанна 8 главі сказано, що той, хто творить гріх, є рабом гріха. Але людина цього не помічає, вона далі віддаляється. Потім наступає момент, коли вона починає взагалі рити якийсь непрохідний рів між собою і Богом. Хрестик носити ні для чого, в храм ніколи не піду. І все зваблює себе власною свободою і власними досягненнями чи благами на потім. А потім наступає такий час, коли людина повністю віддаляється від Бога і опиняється повністю під владою диявола. Ось цей стан і називається одержимістю. Але значно гіршою від цієї картини, яку ми могли десь бачити в Почаївському монастирі, чи десь у фільмах, від цієї картинки конвульсивно одержимих припадків, значно гіршою є не індивідуальна одержимість, а так звана соціальна проекція одержимості. Людина сотворила важкий гріх. Одна, дві, три, 100, тисячі людей. Вони об'єднуються в гріховну групу. Вони вимагають від суспільства, щоб цей гріх їм спочатку простили, потім дозволили, потім легалізували, а потім навіть виставили на вершину загального поклоніння. І ось цей процес лежить в основі соціальної проекції одержимості. Першим аспектом ось цієї соціальної проекції одержимості, мабуть, варто поставити ось таку пекучу, болючу проблему для нашого сьогодення. Це проблема легалізації одностатевих збочень. З часів Христа наша християнська цивілізація, що в старому світі, що в новому, майже 2000 років жила на біблійних основах, вважаючи взагалі цю область життя гріховною мерзістю і ніколи не опускаючись до цього. Але в 1973 році Американська асоціація психіатрів раптом видала висновок, що гомосексуальна девіація вже не є психічним захворюванням. Згодом її видалили з міжнародного каталогу хворіб, згодом її видалили з кримінального кодексу. Десь приблизно з 2010 року ця тема стала асоціюватися із проявом свободи А вже десь із 2020 року її стали просувати як еталон цінностей суспільства. Причому на сьогоднішній день навіть у нас в Україні за дискримінацію за ось цією статевою ознакою вже можна мати доволі неприємні відносини із законом, тому я буду говорити в цьому напрямку виключно мовою документів. Біблія, книга Левіт, 20 глава, 13 речення. Якщо хто допустить оці одностатеві мерзощі, хай буде виданий смерті. Ця старозавітня норма, до речі, являється діючою нормою сучасного іудаїзму у всьому його світі і у всіх його проявах. От, скажімо, верховний догматичний документ Римо-католицької церкви, Катехізм католицької церкви, видання 1992 року, параграфи 2457-59. Як священне писання, так і передання церкви кваліфікує гомосексуальні дії як важку форму розпусти і об'являє їх безумовно беззаконними. Соціальна доктрина Української православної церкви з 2008 року, священне писання і вчення церкви однозначно осуджують гомосексуальні статеві зв'язки, вважаючи в них спотворення богозданної природи людини. І є ще в нас в Україні, в українському просторі унікальний документ, такого, до речі, немає взагалі в інших державах. Це документ загальнорелігійної цінності, коли 15 травня 2007 року Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій була прийнята декларація про негативне ставлення до явища гомосексуалізму та спроб легалізації так званих одностатевих шлюбів, реєстрації одностатевих партнерств. Унікальний документ, який виражає суть ось цього явища по змісту і наслідках. Життя – це дар від Бога, який має визначену мету. Тому людина не повинна вважати власне тіло і своє життя у різних його проявах, а також взаємовідносини з іншими людьми предметами приватної власності, якими можна розпоряджатися як завгодно. Власне тіло, життя у різних його проявах, взаємовідносини з іншими людьми, суспільство і його інституції не повинно розглядатися тільки як інструмент для отримання задоволення або використовуватися для розповсюдження зла. З релігійної точки зору, одностатева сексуальність є наслідком особисто вільного, але помилкового вибору людини та проявом глибоко вкоріненого в ній зла.
Прирівнюючи одностатеві сімейні в лапках союзи до звичайних сімей, надаючи їм навіть право усиновлення дітей, проти чого ми категорично виступаємо, держава спотворює саме поняття про суспільну мораль та стає на дуже небезпечний шлях. Шлях віддалення закону від суспільної моралі веде у прірву. Про це свідчить як історія багатьох країн у минулому, так і сьогодення. Досвід багатьох країн, у тому числі економічно розвинених, у яких спостерігається ослаблення або нівелювання інституту традиційної сім'ї, свідчить, що ці країни стикаються з такими проблемами, як катастрофічне падіння народжуваності, демографічна криза, критичне зниження суспільної моралі. Вже у найближчому часі корінному населенню цих країн загрожує повне зникнення. У світлі цього ми виступаємо категорично проти законодавчо встановленого у нашій державі одностатевих шлюбів чи реєстрації одностатевих партнерств. І під цим документом підписані глави всіх релігійних конфесій і організацій в Україні. Верховний муфтій Духовного управління мусульман України, Верховний рабин в Україні, покійний нині митрополит Володимир, покійний митрополит Любомир Гузар, митрополит Філарет Денисенко, тоді ще ПЦУ не було, був Київський патріархат, і глави всіх протестантських і неохаризматичних рухів в Україні. Ось так розцінюється ця річ, яка видається нам у форматі безоглядної свободи, а насправді є вже занепадом цілої частини суспільства, яка веде до виродження. Диявол має суспільне ім'я. Суспільне ім'я диявола – виродження. Другим аспектом суспільної одержимості, мабуть, варто поставити таку рису, яка для багатьом здається навіть безвинною – інфантильність. Від латинського infantilis – дитячий. Це стан збереження в людини психічних і фізичних рис дитячого періоду на платформі безвідповідальності. Зверніть увагу, дорослість людини починається тоді, коли людина починає брати на себе відповідальність, а дорослість звершується, коли людина сама стає платформою відповідальності для процесів навколишніх, внутрішніх процесів і для інших людей. Так от страшний парадокс сьогодення, страшна спотворена риса. Людина не хоче брати на себе відповідальності і не хоче сама ставати платформою відповідальності для нікого. Вона хоче жити в інфантильному, дитячо, безвідрадному, безвідповідальному стані. Незрілість, користолюбивість, відсутність трудової мотивації, все це поєднується з нестримним бажанням жити у суспільному раю, не докладаючи жодних зусиль і не живучи у формі жодної відповідальності. Що виходить в результаті? Та, мабуть, тут навіть за межами релігії всім відомий унікальний експеримент Джона Келхуна, проведений ще в 1970-х роках під назвою «Вселенна 25», який задумав провести експеримент на мишах, показавши суспільну ідилію благополуччя. В умови ідеального стану, продукти, харчування, кліматичні умови поміщалися 4 пари мишей у 1968 році. Спочатку спостерігався бурхливий розвиток, потім бурхливе розмноження, а потім раптом розмноження сповільнилося і зупинилося. І в цьому стані абсолютної ідилії, де було все – їжа, напитки, ідеальні умови, раптом появляється група асоціальної автентичності, які назвали, або її ще називали, назвав її автор цього експерименту Келхун, назвав групою красивих, які не хотіли вести жодної соціальної діяльності. Самці не хотіли спарюватись, самиці мишей не хотіли народжувати цих мишенят, а народивши їх тут же поїдали, хоча кругом була куча їжі. Вони не хотіли вести боротьбу навіть за своє примітивне існування. Вони хотіли тільки насолоджуватися собою. Експеримент завершився феноменальним результатом. Умови повного благополуччя привели до повного занепаду ось цієї популяції мишей. Тобто те, що здається людині на сьогоднішній день якимось своєрідним такимось засобом перфекціонізму задоволення, досягти максимуму задоволення при мінімумі зусилля, це є не десь там щось взагалі, це є той самий рух по прямій від Бога, крок за кроком, відмовляючись від Бога заданих установок, людина вкидає себе у лапи дияволу, і це приводить до виродження. І ще один аспект хотілося б з цього самого жанру суспільної проекції одержимості навести вам сьогодні. Його умовно називають синдромом Фауста. Всім відомий одноіменний твір Гьоте, всім відомий загальний сюжет ще з вузівської чи шкільної лави.
На той час, в 17-му, навіть 18 столітті, мабуть, декілька сотень подібних історій ходило по Європі, одна із яких генієм Гьоте стала шедевром. Доктор Фауст заключає договір з дияволом, підписує кров'ю предмет договору один – блага світу в обмін на душу. І весь подальший твір стає геніальним розкриттям трагедії співвідношення благ світу і занапащеної душі. До сьогоднішньої людини диявол не підходить в образі якогось спотвореного рогоносця і не пропонує їй розписуватися кров'ю. Підходить облесливо в облесливій звабливості з пропозицією: зроби невеличкий гріх зараз на благо потім. Ось на сьогоднішній день масово ці підлітки втікають з дому, попираючи своїх батьків, бо там їх чекає свобода. Сьогодні, на превеликий жаль, масовим стає таке явище, коли ці самі підлітки крадуть гроші вже в батьків, щоб вкласти їх у який-небудь ігровий бізнес чи біткоїни і отримати казкові прибутки потім. І ніхто не задумується, що це є не якісь загальні дитячі капризи взагалі, а це є рух по тій самій прямій вниз. Ти зробив гріх, ти опустився нижче, ти потрапив у лапи дияволу, і диявол буде наказувати тебе тим самим, чим тебе звабив. Христос, люди, свині. Ми розглянули тільки три аспекти ось цього без перебільшення одного із найстрашніших явищ нашого сьогодення – суспільної проекції одержимості. Людина творить важкі гріхи, одна, дві, три, 100, 1000. Потім група починає претендувати на те, щоб їм простили. Потім група починає претендувати на те, щоб їм дозволили цей гріх. Потім, щоб його легалізували, а потім виставляє гріх еталоном і верховним досягненням суспільства. Не усвідомлюючи, що це є страшний рух вниз по цій прямій від Бога, і заплатить ось ця суспільна група чи все суспільство за це все найгіршим виродженням. Заплатить виродженням. Що можна цьому протиставити, коли твій голос не чують, коли, скажімо, особиста позиція християнина може мати навіть певні конфлікти уже із певними законними нормами в тому чи іншому напрямку.
Протиставляти суспільній проекції одержимості, якщо не маєш права голосу, якщо не маєш права активної дії назовні, завжди можна і необхідно себе, свій внутрішній християнський шлях. І ось апостол Петро у першому посланні в 5 главі так і пише: «Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого б пожерти. Ставте проти нього міцною вірою». Якщо немає можливості жодної суспільної протидії, у нас лишається основний обов'язок, внутрішній особистий. Це наша особиста віра. Самому усвідомити, що ми і навколо нас люди знаходяться не у відношеннях із Богом у масштабі взагалі, а знаходимося на одній лінії. І будь-який наш гріх віддаляє від Бога, потім ми його перестаємо чути, потім бачити, потім сприймати, а потім опиняємося в лапах дияволу. І протиставити цьому необхідно лише одне – зробити крок добра, який з кожним наближенням до Бога буде дарувати нам ці духоносні сили, які дадуть можливість виправити і ось це зловісне явище, суспільну проекцію одержимості.